двадцять шостого червня президент України Володимир Зеленський з робочим візитом перебував на Донеччині. Він представив військовим нового командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерала Андрія Гнатова.
Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами, разом з головкомом Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил генералом Гнатовим. Це людина молода, але знання фронту, досвід у нього саме такий, як потрібний. Завдання для генерала Гнатова очевидно – знищувати окупанта і берегти, дуже важливо, якнайбільше життів наших воїнів.
Разом з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським президент заслухав доповідь військових безпосередньо з позицій.
Був радий особисто побачити і подякувати нашій сто десяту бригаду та сорок сьому бригаду. Абсолютно героїчні, результативні хлопці. Подякував нашим бойовим медикам, хлопцям, дівчатам, які роблять найважливіше, стабілізують поранених, рятують, максимально підтримують.
Деякі військовослужбовці та військові медики були відзначені державними нагородами.
У нас є кілька нагород, хочу подякувати вам за те, що ви робите щоденно. А, да, велика, велику роботу. Дякую за те, що повертаєте, допомагаєте нашим пораненим. Да, вам бажаю здоров'я. Вітаю вас.
Дякую.
Дякую вам. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую дуже.
Також на Донеччині Володимир Зеленський провів нараду щодо безпеки та підтримки людей.
Багато питань і по забезпеченню життя. Це вода, це соціальні питання, евакуація, і по допомозі обороні, по відновленню житла. Вдячний кожному, хто дійсно на сто відсотків все робить, щоб наша Донеччина вистояла.
Президент України зазначив, що має намір провести розмову з урядовцями та профільними міністрами, які тривалий час не з'являлися на Донеччині та в інших регіонах поблизу фронту. Він зазначив, що у складних громадах людям потрібні негайні рішення, а відносно таких посадовців будуть зроблені відповідні висновки.